Так, чат, кого вибирати? Кого вибирати? Казах, Шалунтік, Опа, Чікс. Будемо з ворогами грати. Блін, давайте. А є Тракса, Dead Ranger? А, її вже кенселено, блін. Ладно, візьмемо Phantom Assassin.
10 seconds remaining.
Що вибирати? Оце грань методичність, грань солодке звільнення. Що вибирати? Метальний ніж застосовується знову після смерті ворога. Удар милосердя спрацьовує кожної шостої атаки по одному герою, або кожної четвертої атаки по негеройських. Методичність нехай буде. Воно, по суті, ні на що не впливає.
Prepare for battle.
Prepare, prepare for battle. Підготовка до бою. Це я буду вам перекладати, якщо ви не знаєте. Угу. Сапожки мені надо в первую очередь. Що це? Збільшує шкоду і так по всім істотам, окрім героїв, на 8 для ближнього і на 4 для дальнього бою. Не знаю. Добре, давайте візьмемо це і оце.
Yes.
Що це таке літає, блін? Що це за глюк? Це герой? Ні. Блін, куди йти на руну? Раніше всі йшли на руну. А що то в мене дві сили відкрити з першого цього?
30 seconds to battle.
Як таке возможно?
Quickly.
Давайте їх залупашимо, блін.
In silence. The battle begins. I'm under attack. I will not hesitate.
Yes!
First blood.
Первая кров! Оце я нормально стартанув! Оце я стартанув! Оце я стартанув!
Falls my shadow, fells my blade.
Оце день почався, блін. Ху-ху! Ні, ну якщо чесно, ну, типу, професіональний игрок, що ви хотіли, ребята?
In I go.
Ви думали, то що? Ви прийшли подивитися на якогось, типа, вообще непонятного штриха?
Very well.
Я, блін, в свій час Денді саппортив. Підставляв людей на хуку, така всяка движуха.
Oh, yes.
Ще раз його пах, давайте ще раз його лупаньом.
Quick strike.
Давайте ще раз його лупаньом.
Have some blade.
Давайте, давайте, да! Єсть моментик, ще раз його лупанули.
Creeping in.
Так, але я вже дуже сильно покоцаний штрих. О, якісь подарочки, типу, під деревами лежать.
In the blink of an eye.
Ну, типу, бачите, люди, розробники Valve, вони все рівно завжди думають в першу чергу про своїх гравців і користувачів.
Surreptitiously. Slyly.
Slyly? Добре, але я вже дуже сильно похерений штрих, типу, о, та ти що, пісня.
Like a whisper. I see through their guard.
Памс? Воу, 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 это нехорошо.
Moving quickly.
Треба бути акуратненьким.
Oh, ha.
Інтересно, чи є тут така двіжуха і чи є сенс взагалі на стрімах робити таку саму двіжуху, як на кейсах Counter-Strike?
It's immaterial. Slyly.
Чи тут такого нема? Що це таке?
Yes.
А, воно має заряди тепер, ніфіга собі. Класно.
Like a wisp.
Чікс.
It is not time yet. Where falls my shadow, fells my blade.
Головне не дати розкачатися Легіон Командер, бо це про що я завжди. Та, пішов ти нахер.
I'm but a shadow.
Лес, моментик. Ого!
Out of the veil.
Есть моментик, блін.
They see me not.
Есть моментик. Лапс. Оце щось, мені кажеться, зараз буду нормально грати, але це ще не точно.
Creeping in.
Бляха, я не вмію добувати кріпів, я розівчився це робити.
Mm-hmm.
Не пам'ятаю, як їх, блін, треба було.
Don't
Блін, чи то мені зразу йти в ліс? Може, я туди накачаюся, вони так якось тут дуже агресивно грають.
sneak.
Нарешті Лайн вернувся на лінію, це просто капець.
Without remorse. Oh, yes.
Ха-ха-ха-ха! Ребята, ви тут не жартуйте, блін, з такими движеннями. А, на мене полює Легіон Командер, тому він такий, типу, злий. Я поняв. Вау. Ой-ой-ой. Оце мені треба ще сюди.
Yes.
А!
Don't blink.
Та блін! Да.
Is foul play.
Оце, блін, конечно. Нічого страшного. Таке буває. Ніколи не засмучуйтесь, коли ви маєте якусь поразку в житті. Це робить вас сильнішим набагато. Бляха, ще би я знав, що тут збирати на тих героїв всіх.
I see you.
Давайте, може, десь ганганьом. А де ми ганганьом? Куди ми можемо прийти на помощь? І тут якесь місиво починається. І Спіріт Брейкера отут ляпс.
Moving quickly.
Єсть моментик, пішов сюди, раз. Омнінайта, памс. Сюди всі, блін, пішли.
I'm under attack. Here I am.
Єсть момент, єсть. Єсть. А чи немає критичних ударів, блін? Чи є? Чи я не замічаю просто?
They see me not. Look sharp. Oh, yes, your top tower is under attack.
А!
Nicely done.
Блін, їй не можна розкачуватись. Як вона так скоро, блін? А чо? А що? А як, блін? Я ніколи не думав, що в 30 років знову почну ті всі терміни знати, блін.
Next time, I assess before.
Ну, вчити, принаймні.
It is not time yet.
The Sisters of the Veil.
Єсть моментик. Блін, що я збираю вообще?
Your bottom tower is under attack.
А, я збираю дезолятор.
Yes.
А на що я це зробив?
I can't bear to be seen.
Ну да, не можна йти так, типа, ризиковано. У мене ще нема скільки сил. Куда я кинув того кінжала?
I'm soft on the eye.
Він ви що гоните, алло.
Ha!
Невозможно так, що ви що гоните. Кріпів. Він не для того був призначений, щоб в кріпів кидати кінжала.
Moving quickly.
Блін, чому з кінжала не випадає кріт?
Creeping in.
Чи це дуже рідко тепер випадає така двіжуха?
In I go.
Тупо не випадає, диви.
Your bottom tower is under attack.
<gasps>
In the blink of an eye. Look away.
Піздець. Піздець. Це не дуже гарно, це дуже погано.
Your bottom tower is under attack.
Як уникати, оце, як на мене, Spirit Breaker отак летить, як цього уникати?
Your top tower is under attack.
Мені треба йти в інвіз якийсь, треба купити собі Shadow Blade.
Your top tower has fallen.
Де він є? Де воно є? Оцю штуку треба купити, Shadow Blade? Щоб втікати від його тих движень.
Dire's structures are fortified.
Taking
Єсть моментик.
That went well, I think.
Забрали, ребята. Сюда.
The blink of an eye.
Та давайте спушим їм башню, блін, алло!
Without remorse.
The enemy's bottom tower has fallen.
Least expected.
Your top tower is under attack.
Єсть моментик. Наказали тупо, ребят.
Sneaking.
Башні нема вже, все хорошо.
Surreptitiously.
Можемо йти от сюди. Хто то? Зевс. Та Зевса можна.
Really?
Зевса можна буде і наказати. Ну, Лайн біжить нарешті.
Don't blink or you'll miss me.
Де він лазить вообще постійно? Він тут зі мною стояв на лінії, десь пішов, пропав, вернувся, блін. Єсть.
Assassination at its finest. I'm under attack!
Oh. Very well.
Скільки. О, хух. На грані, на грані.
Radiant
На
Sneak.
structures are fortified.
тоненьком пройшов, на тоненьком. А, я можу, типа, вбити, і воно фокусується на герою, і на
In the blink of an eye.
Dire's courier has been killed.
кожному герої є свій лічильник, типу, оцього смертельного фокусу. Я можу кожного вдарити по 5 разів, потім по одному удару піти, і кожен буде критичний.
Ha!
Офігеть.
Very well. Look sharp. I'm under attack.
На. Ну просто де вони всі, блядь, лазили в той момент, коли мене там їбали? Бліха, бляха, знаєте, кажу, <laughs> бліха. Знаєте, за що переживаю, що, блін, підсяду на доту і буду тупо всі вечора тут катати, блін. Що не є хорошо, блін, у мене є жінка, і скоро ми плануємо дітей, так що
Let me pull aside the veil of secrecy. Oh, yes.
воно мені буде тільки мішати.
Don't.
Ну, як я бачу, о, як їх тут всіх розкатують, просто я грибу. Чи ні? Чи ми виграємо? Ми виіграємо чи ні?
Your bottom tower is under attack.
Slyly.
А, ясно. Мені туди даже бігти не треба.
They see me not.
Є моменти.
The veiled oracle.
Ну, це цікава гра, блін, бо минулого разу зайшов, мене через 2 секунди винесли, блін, а я пішов додому.
They see me not.
Блін, якщо чесно, з тою роботою тут в Польщі, я останній раз забув, коли я тако в четвер просто зранку і грав доту, блін.
Quick strike.
Я хочу, щоб в доті була нарешті українська озвучка, блін.
In I go.
А як можна це зробити? Чи можна це в крамниці самому озвучити доту? І грати зі своєю озвучкою?
I'm but a shadow.
Так, ну у мене як буде башер, то я зможу їх всіх нормально контрити. Треба їм наносити максимальний урон, поки вони в отключці. Блядь, ну от як я туди піду? От як я в то місиво піду? Дивись, скільки в них там хп. В них, блін, на 20 тисяч хп чисто. А, то спасіть мене!
I'm under attack.
А це пізда.
Listen.
Це піздець. Це невозможно це контрити. Бляха, що мені самому собі купляти варди? Щоб я бачив, де вони і як вони, що вони?
Slyly. To keep my hand in. See.
Your middle tower is under attack.
Це капець. Мені страшно просто.
Your middle Radiant structures are fortified.
Ну, чесно скажіть, чия це вина, що ми так почали проігрувати? Моє?
Your middle tower is under attack.
I'm but a shadow. You will see less of me now.
Та це капець. Да, я думав, що це буде легка катка, але щось дивлюся. Давайте подивимося по статистиці. 12, 4, 12, 5, 6, 1, 8, 3, 6.
It's all coming back into focus.
Є вопросы, хто тут винуватий в цій всій движусі?
Your top tower is under attack.
Ну ладно. Чо, якось викрутимося.
Blink of an eye.
Нащо він там ішов один, блін? Так, куди мені йти? А що, то у мене вже нема нейтральних предметів, вони випадають? Чи ні? А, це на новий просто, sorry. Та все, ми, коротше, проіграли, тут нема вже що грати. Як ми вже не маємо
Marked for death.
шансів виграти, то я хоча б вивчу карту, блін, на якій я граю.
Like a wisp.
Fortified.
Sneaky.
Вау. Ні, ну проти кріпів мені взагалі равных нет.
Yes. I'm under attack.
Єсть.
I reveal my skills. Ready?
Your middle tower is under attack.
Та це капець.
I want to show
А, у мене вже башер є.
this.
Your middle tower has fallen.
Listening.
Та як їх, блін, контрити, як вони тупо.
Your middle tower has fallen.
In silence. What's happened?
Єсть.
How many daggers are you holding up? Yes.
Та блін!
Your ancient is under attack.
Я!
I cannot bear to be seen.
Ви бачили це? Мене тупо не могли завалити, блін.
Your ancient is under attack.
Викуп.
Let me pull aside the veil of secrecy. That is someone
Your ancient is under attack.
Look sharp.
Dire victory.
А це капець.